Кличе вересень чорнобривцями, айстрами та гладіолусами, кличе вересень стиглими нивами і дитячим веселим голосом.
Кличе вересень першоклашками, теплим дощиком з парасольками, і новенькими партами класними, і музичними домісольками.
Перше вересня ласкаво просимо, лише дякуючи захисникам, заплела школа рідні коси і заклично всміхається нам.
Кличе вересень мирними ранками, вони будуть, вірить кожна дитина. За покликом серця прийшли ми до школи. Доброго ранку всім!
Ми з України! Яка прекрасна і сильна єдністю, великими серцями наша шкільна родина. І саме вами, діти, вчителі, батьки, і славиться соборна Україна.
Починається новий навчальний рік. Настає урочиста хвилина. Наш герб і прапор над світом майорить, і гімн держави лине.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Українська школа. Складні часи ти переживаєш, але Як захистити діток школярів своїх, ти знаєш.
Ліцею колектив – це мудрості і знань опора. А зараз привітають вас вчителі нашої школи.
Школа зачекалася дітей, сміху, лементу, шарудіння книжок, скрипоту ручок, зачекалася батьків, зачекалася нас, учителів, і ми зачекалися. І нехай життя вносить свої корективи, і на дворі війна, але кожен з нас на своєму відрізку буде робити все, щоб ми швидше повернулися за парти. Тож нехай цей навчальний рік стане для нас роком старту і роком успіхів. Я бажаю вчителям мудрості, батькам терпіння, учням натхнення, всім нам міцного здоров'я і перемоги з новим навчальним роком.
Свято першого вересня – це всенародне свято, і воно залишається в пам'яті кожної людини на все життя. Отож, любі друзі, вітаю вас усіх з початком нового навчального року. Бажаю всім нам міцного приміцного здоров'я, мирного неба над головою, найшвидшої перемоги, здійснення всіх мрій та бажань.
Вітаю з Днем знань! Хочу побажати всім щасливих буднів, захоплюючих вихідних, веселих успіхів і неповторних здібностей, цілеспрямованості і вірних знань, всім міцного здоров'я та мирного неба.
Вітаю щиро із Днем знань! Бажаю вчитись без вагань, усім уміння і старання, здійснення всіх мрій в добру путь з початком нового навчального року.
Шановні діти, бажаю вам неймовірно цікавих навчальних подорожей, міцного здоров'я, миру, перемоги.
Бажаю всім вам і вашим родинам, і всім нам, колегам, перемоги. Бажаю, нехай новий навчальний рік буде багатий на позитивні новини.
Ось і школа, ось і клас. Він давно чекає вас, дорогі мої діти. Від щирого серця вітаю вас з святом з першого вересня, День знань. Бажаю вам міцного здоров'я, радості, Мирного голубого неба, ясного сонечка, щоб виросли щасливими дітьми нашій незалежній Україні.
Звичайно, не таким ми хотіли з вами бачити свято нашого першого вересня, але, на жаль, змушені підлаштовуватися під наше сьогодення. І все ж таки хочеться побажати вам, щоб ваше навчання було легким і приємним, і ваше бажання вчитися ніколи не було марним.
Вітаю вас з Днем знань, бажаю вам гарного настрою на весь рік і цікавих пригод у навчанні.
Ось і прийшов День знань. Тож щиро вітаю вас із початком навчального року. Нехай усе вдається.
Сьогодні класи та коридори нашої школи, як завжди, затишні та привітні, але незвично тихі, можливо, навіть сумні. Не видно ваших яскравих очей, щирих усмішок, не бачу поруч себе свій галасливий, невгамовний, відвертий дев'ятий клас. Але все ж таки сьогодні перше вересня, День знань. Якщо відійти від стереотипів, то це свято пошуку нового шляху, пошуку нових прагнень. Хочу побажати вам на цьому шляху невичерпної енергії, щоб все, що ви заплануєте, у вас здійснювалося. Бажаю вам на цьому шляху завжди перемагати, перемагати свої страхи та лінощі, впевнено рухатися до звершення своєї мети. Вірю, що таке перше вересня не стане традиційним. Вірю в нашу перемогу. Все буде Україна!
Нехай цей навчальний рік відкриє перед учнями нові горизонти пізнання себе і світу. Вчителів надихне успіхами своїх вихованців, а ді- а батьків гордістю за своїх дітей.
Вітаю вас із цим днем, із початком нового навчального року.
Дорогі діти, ви дуже виросли за цей рік, я знаю. Я бажаю вам і вашим родинам здоров'я, щастя, щоб ви мали гарні оцінки, а головне, щоб в нашій країні, на нашій землі був мир.
Перше вересня – день особливо хвилюючий і радісний, адже саме з нього починається підкорення незвіданого, цікавого і водночас нелегкого шляху пізнання. Бажаю вам, любі учні, підкорити на цьому шляху нові вершини знань, а проявлені ваші здібності та уміння стануть запорукою ваших визначних успіхів.
З початком нового навчального року!
Веселих шкільних днів, корисних знань, приємних знайомств, ну і здійснення усіх мрій, втілення задуманого у життя.
Вітаю всіх з початком навчального року. Нехай цей рік буде набагато яскравішим, крутішим, успішнішим, ніж минулий. І нехай попереду чекає на вас багато відкриттів, вражень, емоцій і ясно блискучих перемог. Навчайтеся, мрійте, старайтеся, вірте й перемагайте. Дорогі мої випускники, нехай цей рік буде для вас плідним, успішним і насиченим. Відчувайте відповідальність, вирішуйте саме зараз, чого ви хочете досягти в житті. Сконцентруйтеся на підготовці до вступних випробувань. Нехай високі результати здачі ЗНО допоможуть досягти поставлених цілей. А саме головне – мирного неба, перемоги. І тоді всі наші побажання здійсняться.
Дорогі мої десятикласники, від усієї душі вітаю вас з початком навчального року. Це ваш останній рубіж, і я сподіваюся, що ви пройдете гідно, з гарними знаннями, з гарними оцінками і вийдете гарними людьми. Я бажаю вам щастя, бажаю миру, бажаю любові. Хай все буде Україна.
Вітаю з Днем знань! Нехай новий навчальний рік розпочнеться вдало і проходить успішно, а кожен день буде ознаменований нехай навіть маленькою, але перемогою, а вірними супутниками стануть допитливість і зацікавленість новим. Бажаю усій нашій дружній шкільній родині оптимізму, наснаги і зацікавленості творчістю, натхненною працею. А ще зичу усім нам нарешті зустрітися у рідних шкільних стінах і не тривожитися під звуки сирен, а насолоджуватися дзвінким сміхом. Тож уперед до пізнання нового, уперед до перемог!
Шановні, незважаючи на сьогодення, хочеться привітати вас з новим навчальним роком, побажати вам насамперед здоров'я, побажати вам наполегливості, роботящності, сміливості, тренованості. І саме головне, щоб вас, щоб ви дотримувалися здорового способу життя. Тому що нам потрібні для країни здорові, сміливі, красиві, такі, як ви, в нас є. Чекаємо вас на спортмайданчику.
Дорогі наші діти, хочу привітати вас зі святом першого вересня, першого дзвоника. Крім побажань миру усім нам, побажань здоров'я, добробуту, хочу побажати вам легкості, щоб ви з легкістю розпочали цей навчальний рік, щоб е, з легкістю засвоїли всі знання, які дає наша рідна школа. І для випускників бажаю е, з легкістю здати всі е, випробування, всі зовнішні оцінювання і е, бути впевненими в своєму майбутньому.
Всім привіт! Вітаю вас з початком нового навчального року. Тих, хто хоче пізнати дивовижний світ навколо себе, лише одним дотиком навчитись кип'ятити воду, пізнати, як працює двигун вашого мопеда чи автомобіля, підкорити електрику, чи прихилити зорі до землі, виготовивши власний телескоп, запрошую на уроки фізики. Миру, натхнення, успіхів у новому навчальному році.
Дорогі друзі, вітаю вас з початком нового навчального року. Хай цей рік наповнюється тільки позитивними емоціями, щоб у нашій країні якнайшвидше запанував мир, щоб ми повернулися до стін нашої рідної школи, щоб було багато радості, багато свят, багато-багато і море гарних знань, щоб наші мрії здійснювалися, щоб ми жили прекрасно, незалежно, цікаво, красиво.